Зараз ви бачите на слайді, що трудовий договір може укладатися в усній або письмовій формі. Так, ви все вірно бачите. Зараз, згідно з чинним на сьогоднішній момент законодавством, трудовий договір може укладатися в усній або письмовій формі. І щоб це підтвердити на нормативному рівні, я зараз представляю на слайді норму частини 1 статті 24 Кодексу законів про працю, яка чинна на сьогоднішній момент. І що ми бачимо? Що трудовий договір укладається, як правило, в письмовій формі. І ось це, як правило, якраз і підштовхує нас до того, що трудовий договір на сьогоднішній час може бути укладений або в усній формі, або в письмовій формі. Тобто усну форму трудового договору на цей час ніхто не скасував. І коли ви задаєте питання, чи можна укласти зараз трудовий договір в усній формі, то наша відповідь завжди звучить так. Так, можна. Бо ця норма статті 24, вона не спростована. Вона діє у тій редакції, до якої ми звикли. І, по суті, вона нам зараз дозволяє укласти трудовий договір в усній формі або письмовій формі. Але я ще раз наголошую, це наша чинна редакція статті 24 поки що Кодексу законів про працю. А далі ви бачите, що у нас є випадки, є категорії осіб, з якими письмовий трудовий договір обов'язково укладається виключно у письмовій формі. Тобто, коли ви роздумаєте усна чи письмова форма, ви повинні відкрити статтю 24 Кодексу законів про працю і подивитися на ось ці обов'язкові випадки. Якщо ваш випадок під нього потрапляє, то вам уже думати над чим не потрібно. У вас повинен бути письмовий трудовий договір. Отже, коли має бути трудовий договір у письмовій формі обов'язково? При організованому наборі працівників це застаріле поняття, воно вже не використовується. Колись давно воно було у законі про зайнятість, з тих пір і сам той ще старий закон про зайнятість був переписаний, зараз у нас вже навіть новий, але ось ця фраза чомусь поступово переходить із редакції в редакцію, її ніхто не коригує. Я з таким на практиці не стикалася. Далі це при укладанні трудового договору про роботу в районах з особливими природними, географічними, геологічними умовами та умовах підвищеного ризику для здоров'я, ну, гірничні всякі наші місцевості, у такому випадку трудовий договір має бути письмовим.
Далі, при укладанні контракту. І тут я трошки хочу зупинитися, оскільки не можна назвати будь-який трудовий договір контрактом. Це заборонено. Справа у тому, що контракт ми укладаємо виключно із тими працівниками, в яких у нормативній базі, у законі це може бути, може бути підзаконному акті, нормативному акті, у наказі, з тими категоріями працівників так і прописується, що з ними укладається контракт. От якщо ви працюєте у тій сфері, стикаєтеся з такими працівниками, то тоді трудовий договір ви можете назвати контрактом. Але будь-який трудовий з будь-яким працівником ви не можете назвати контрактом і укласти його. Тобто навіть якщо ви бажаєте письмовий трудовий договір укласти, то ви називаєте його трудовий договір або строковий трудовий договір, але ніяк не контрактом. Контракт тільки у тих випадках, де це прямо зазначено на законодавчій або нормативній базі. Далі, у випадках, коли працівник наполягає на укладенні трудового договору в письмовій формі, коли особа, яка працевлаштовується до вас, наполягає на письмовій формі трудового договору, відмовити ви їй не можете. Наступне – це при укладанні трудового договору з неповнолітнім, при укладанні трудового договору між працівником і ФОП роботодавцем, тобто коли трудові відносини виникають між фізичною особою, підприємцем і працівником, це апріорі письмовий трудовий договір. Далі це трудовий договір про дистанційну або надомну роботу. Нове поняття – це трудовий договір з нефіксованим робочим часом, також може бути тільки у письмовій формі. І навіть якщо ваш випадок не підправляє під обов'язковий для укладення письмового трудового договору, ви все одно можете запровадити практику укладання письмових трудових договорів на вашому підприємстві. Тим паче, що це буде крок назустріч нашому майбутньому, оскільки очікується, ми це з вами поговоримо, що все ж таки ми будемо переходити на письмові трудові договори. Але поки що давайте підведемо невеличкий підсумок, що у нас може трудовий договір укладатися в усній формі, в письмовій формі. Письмова форма обов'язкова тоді, коли Про це прописано частиною 1 статті 24 Кодексу законів про працю. При цьому ви з власної ініціативи, як роботодавець, вже зараз можете запровадити письмову форму трудового договору навіть у тих випадках, які не потрапляють, не зазначені як обов'язкові у статті 24 для того, щоб укладати саме письмовий трудовий договір. Це не заборонено, ви це можете робити. І останній пункт – це в інших випадках, передбачених законодавством України, і під цей пункт якраз лягає наш письмовий трудовий договір у спрощених трудових відносинах, які, в принципі, спрощені трудові відносини можуть існувати тільки при письмовому трудовому договорі, адже усі умови такої взаємодії при спрощених трудових відносинах можуть бути тільки на основі письмового трудового договору. Також я <clears throat> навела норму з закону номер 2136. Ви знаєте, що це закон, який застосовується виключно під час дії воєнного стану. І що ми тут бачимо? Що у період дії воєнного стану сторони за згодою визначають форму трудового договору. Тобто, поки діє воєнний стан, трудовий договір може бути укладений усно навіть у тих випадках, коли стаття 24 Кодексу законів про працю диктує його укласти обов'язково в письмовій формі. Тобто, наприклад, якщо ФОП укладає трудовий договір зі своїм працівником, то під час дії воєнного стану це може йтися про усний трудовий договір. Але я не раджу користуватися цією нормою або користуватися її у виключних випадках. На мою думку, все ж таки письмовий трудовий договір, там, де він обов'язково прописаний, або якщо у вас вже запроваджена така практика укладання письмових трудових договорів, то краще одразу укладати трудовий договір в письмовій формі. Які аргументи? Аргумент номер перший – це те, що після закінчення воєнного стану, я впевнена, це здійсниться, ви повинні будете все одно укласти з таким працівником письмовий трудовий договір. Наступний аргумент, найбільш вагоміший, як на мене, це те, що письмові трудові договори в окремих випадках, вони передбачають, це не просто папірець якийсь, да, там, з окладом чи посадою. Вони передбачають умови роботи, умови взаємодії, комунікацію, яким чином буде відбуватися взаємодія працівника і роботодавця. Тобто це посібник, так? Посібник певний між працівником і роботодавцем. І ось ці моменти повинні тоді, якщо вони не в письмовому трудовому договорі, вони повинні бути в наказі про прийняття. А їх ось цих моментів, якщо їх наскладати, то ви, по суті, в наказі викладете те, що буде у вашому письмовому трудовому договорі. Тож, як на мене, краще зробити стандартний наказ про прийняття на роботу, але письмовий трудовий договір навіть в умовах дії воєнного стану. Але ви маєте розуміти, і лектори вам про це розповідають, що зараз у нас існує така норма, яка дозволяє укласти усний трудовий договір під час дії воєнного стану навіть тоді, коли стаття 24 Кодексу законів про працю диктує цей трудовий договір укласти в письмовій формі. І це, мабуть, тепер наш наступний блок, він стосується того, чого ж очікувати у цій галузі, так, трудових договорів. Очікувати нам треба проєкт про працю. Зараз це тільки проєкт, я хочу всіх заспокоїти, це тільки проєкт. Він навіть ще не пройшов перше читання. Ми говоримо тільки про таку чорнетку цього закону про працю. Проте зараз він на слуху, він викладається, він аналізується, тому не зважати на нього ми вже не можемо. Адже поступово, ви бачите, ми шаленими темпами йдемо, ви бачите, соціальне страхування повністю переписане. І тому ми всі експерти, ми впевнені, що цей закон все ж таки пройде і буде прийнятий, і замінить наш Кодекс законів про працю. Коли це здійсниться, в якій редакції ми побачимо закон про працю, ну, це нам, на жаль, поки що невідомо. Але готуватися потрібно. До чого готуватися? Давайте відкриємо проєкт про працю у тому зараз редакції, яку ми можемо бачити, яка викладена до широкого огляду. Дивіться, найголовніше, трудовий договір укладається в письмовій формі. Ось і все. Трудовий договір укладається в письмовій формі. Тут немає, як правило, тут немає або в усній формі, або ще якісь, або, знаєте, як у нас досить часто прописують, трудовий договір може укладатися. Тут нема такого. Трудовий договір укладається в письмовій формі, якщо інше не передбачено законом. Справа у тому, що проєкт закону про працю, він досить прогресивний. І там уже передбачено, що трудовий договір може бути укладений в електронній такій формі, але знову ж таки письмовий, ми його набрали, письмовий, але він може розглядатися як електронний документ з електронними підписами. Тобто від письмового трудового договору ми з вами у майбутньому Ми все одно рано чи пізно прийдемо до письмового трудового договору. Ось розумієте, чому, коли ми виступаємо, ми говоримо, що може і краще зараз, ми рекомендуємо вам зараз укладати письмові трудові договори навіть з працівниками, які не підпадають під обов'язкове укладання саме для письмового трудового договору.